Євангелія від Матея, розділ одинадцятий. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по містах їхніх. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна. «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою». Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки й закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майданах та вигукують до інших, кажучи: «Ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобної вам співали, та ви не били себе в груди». Прийшов бо був Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть: «Він біса має». Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: «Оцей чоловік ненажера й винопивець, приятель митарів і грішників». І виправдалась мудрість власними ділами.
Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялися у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі Содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені, моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий. Друге послання до Коринтян, розділ десятий. Я ж, сам Павло, особисто благаю вас лагідністю і ласкавістю Христа. Я, коли присутній між вами, покірний, а коли від вас далеко, сміливий супроти вас. Прошу ж вас, щоб коли до вас прийду, не довелося мені сміливо вживати тієї певності, яку думаю відважно показати супроти деяких, що собі уявляють, начебто ми руководилися чисто тілесними спонуками.
Ми живемо як люди, але не воюємо із спонук тілесних, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, як тільки ваш послух буде звершений. Ви дивитеся на зовнішній вигляд. Коли хтось певний, що він Христовий, нехай розміркує ще раз у собі самім, що так, як він Христовий, так само і ми. Бо якби я хвалився занадто нашою владою, що її нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що намагаюся листами вас налякати. Листи його, мовляв, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий, і мова його жалюгідна. Такий нехай знає, яким ми словом у листах, бувши неприсутніми, такі будемо ділом, бувши присутніми. Ми не відважуємося рівняти себе чи прирівнювати до деяких із тих, які самі себе поручають. Та їм, які мріють про самих себе на собі самих та прирівнюють самих себе до себе самих, бракує глузду. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але за мірою правила, що його Бог призначив як мірку, щоб аж до вас прибути. Ми бо не розтягаємося надміру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми ж таки справді до вас прибули з Євангелією Христовою. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли ростиме ваша віра, звеличимося між вами за нашим правилом надміру і звіщатимо Євангелію ген поза вами, не хвалившися готовим на чужому полі. А хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає.
Псалом сто тридцять п'ятий. Хваліте ім'я Господнє, хваліте, слуги Господні, що стоїте в домі Господнім, у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий. Псалмами величайте ім'я Його, бо воно миле. Бо Якова Господь вибрав, Ізраїля собі у власність. Я знаю добре, що Господь великий, і що владика наш над усіма богами. Усе, що Господь хоче, чинить на небі і на землі, на морях і у всіх водних безоднях, підносить із кінців землі хмари і блискавки для дощу утворює, виводить вітер із своїх сховищ. Він вибив перворідних у Єгипті, так людини, як і скотини. Явив знаки і чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма його слугами. Багато розгромив народів і повбивав царів могутніх, Сихона, царя Аморіїв, і Ога, царя Башану, і всі царства ханаанські. І землю їхню віддав у спадщину Ізраїлеві, своєму народові, в насліддя. О Господи, ім'я Твоє повіки, пам'ять Твоя, о Господи, від роду і до роду. Господь бо заступається за люд свій і над слугами своїми має милосердя. Поган божища – то срібло і золото, діло рук людських. Уста мають і не говорять, очі мають і не бачать, вуха мають і не чують, навіть і подиху нема в їхньому роті. Ті, що їх виробляють, хай самі, як вони, стануть, усі, що на них покладаються. Доме Ізраїля, благословіте Господа, доме Арона, благословіте Господа, доме Леві, благословіте Господа. Ви, що боїтеся Господа, благословіте Господа. Благословен Господь із Сіону, що перебуває у Єрусалимі. Алілуя! Книга Приповідок, розділ шістнадцятий.
Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних, Господь же зважує душу. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха. Осоружний Господові кожен гордий серцем, такий, напевне, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Коли вчинки людини Господові милі, то він і ворогів його мирить з ним. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. В царя на устах вирок, на суді уста його не помиляться. Вага і терези належать Господові, всі важкі в мішку – його робота. Огидно для царів зло чинити, бо правдою стоїть престол їхній твердо. Уста правдиві цареві до вподоби. Він любить того, хто говорить правду. Гнів царський – вістун смерті, та мудрий чоловік його утихомирить. В ясному обличчі царя життя, і його ласка немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити. Душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий.
Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова, як соти меду, солодощі для душі і ліки для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерті. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а донощик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок честі, його знаходять на праведній дорозі. Ліпше довготерпеливий, аніж силач, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок. Книга пророка Йоїла, розділ третій. А після цього я виллю мій дух на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, вашим старим сни будуть снитись, і ваші юнаки будуть бачити видіння. Та й на рабів та на рабинь того часу я виллю мій дух. Я знаки дам на небі і на землі.
кров і вогонь, і стовпи диму. Сонце обернеться у пітьму, а місяць у кров, раніше, ніж настане день Господній, великий і страшний. І кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться. Бо на горі Сіоні і у Єрусалимі будуть ті, що заціліють, як то Господь сказав був. І між тими, що зостануться живими, тії, що їх Господь покличе. Книга пророка Йоїла, розділ четвертий. Ось бо в ті дні і того часу, коли заверну бранців Юди та Єрусалиму, зберу всі народи і поведу їх вниз у Йосафатову долину. Там учиню суд над ними за мій народ та за моє спадкоємство Ізраїля. Вони бо його між народами порозкидали і край мій розділили. Вони на мій народ кидали жереб, міняли хлопця за блудницю і дівчаток продавали за вино і пили. Та й ви, о Тире та Сидоне, чого ви хочете від мене? І ви, усі округи Філістії, може, ви хочете помститися на мені? Але якби ви і помстилися на мені, я раптом вашу помсту вмить вам на голову повернув би. Ви, що забрали моє золото та срібло, що занесли мої дорогоцінні скарби в храми ваші. Ви, що синів Юди та синів Єрусалиму продавали грекам, щоб запроторити їх далеко від їхнього краю. Та ось я їх підніму з того місця, куди ви їх продали, і поверну вам на голову злочин ваш. Продам ваших синів і дочок ваших у руки синів Юди, а ці їх продадуть Савіям, народові далекому, бо Господь мовив. Оповістіть це між народами. Готуйтесь до війни. Збудіть хоробрих, хай виступають, хай рушають усі вояки. Куйте мечі з лемішів ваших, а й серпів ваших списи. Слабосильний нехай скаже: я сильний. Спішіться, йдіть, усі народи звідусіль, зберіться. Веди вниз, о Господи, твоїх хоробрих.
Нехай рушають, нехай зійдуть народи в Йосафатову долину, бо там сяду я судити всі народи звідусюди. Пускайте в рух серпи, бо наспіло жниво. Ідіть, топчіть, бо винотока повна, кухви переливаються, бо злоба їхня велика. Натовп на натовпі в долині суду, бо близько день Господній у долині суду. Сонце і місяць почорніли, світло зір гасне. І загримить Господь із Сіону, дасть голос свій почути з Єрусалиму, і затремтить земля і небо. Але Господь буде прибіжищем для свого люду і кріпостю для дітей Ізраїля. Ви зрозумієте тоді, що я, Господь, Бог ваш, що живу на Сіоні, моїй святій горі. Єрусалим буде святим, і чужинці не переходитимуть більше через нього. Того часу гори закапають вином солодким, а горби молоком тектимуть, і всі потоки у Юдеї потечуть водою. Джерело з дому Господнього проб'ється і зрошуватиме Шіттім долину. Єгипет румовищем стане, Едом безлюдним диким краєм за насильство над синами Юди, за те, що неповинну кров на їхній землі пролили. Юда ж буде заселений повіки, і Єрусалим від роду і до роду. Я відплачу їхню кров, без кари не залишу. І Господь житиме на Сіоні.